Ми, звичайно, запитали водіїв маршруток, а за що тут платити більше, якщо ані якість, ані сервіс, ані трохи не покращилися. До того ж ціна на нафту, яка формує вартість пального, суттєво впала. У відповідь наш журналіст отримав стусани.
Ви сказали, доїдемо до кінцевої, ви мені поясните підвищення вартості проїзду.
Все, все. До побачення. Все, до побачення.
Не чіпайте, будь ласка, це перешкоджання журналістській діяльності.
Забери цей свій телефон.
Зараз викличемо поліцію, будемо стояти кілька годин.
Будь ласка.
Історія про здорожчання транспорту буде далі. А ось зараз історія про інші стусани, які учасники протесту євробляхерів надавали звичайним водіям, які намагалися просто проїхати перекритими бляхерами дорогами. Я особисто не можу зрозуміти зв'язок між перекриттям автошляхів у Полтаві і вимогою до депутатів Ради прийняти закон про зниження вартості розмитнення авто. Але, здається, це зниження авто-євроактивістам і не потрібне, тому що більшість машин, які вони використовують в Україні, розмитнити просто неможливо.
Що ти робиш?
Автомобільні бунти сколихнули країну.
Подивіться, людину вже зажали!
Масова блокада доріг.
Я їду додому, діти вдома, не в школі вони в мене.
Конфлікти з іншими водіями. Та навіть бійки з поліцією.
Дивіться, що робить! Що ти робиш?
Весь цей гвалт через високі податки на іноземні автівки, жаліються мітингарі.
Проблема в ціні, що це не робить автомобіль доступнішим.
У тому, що причиною бунтів стали гроші, сумніватися справді не варто. Втім, чиї саме гроші і що, окрім них, можна розгледіти у організованих масових акціях? Велика політика?
Ми так будемо дослуховуватись до народу.
Давайте розберемося. 2 тижні тому Верховна Рада у другому читанні ухвалила поправки до Податкового кодексу, якими зменшила ввізне мито на євроавтомобілі. Тим не менше, їх власники незадоволені. Чому? Тому що чекають не зменшення, а повної відміни податків.
От ви скажіть, в мене хлам, разве це автомобілі 10 років.
Андрій Щербина сам вже 6 років водить автівки на єврономерах. Нині сідає за кермо 10-річного литовця «Ауді». Вимушений був купити таке авто, щоб возити велику родину. Каже, збирав на нього довго, тому перспектива збирати тепер стільки ж на розмитнення його не радує.
Даний автомобіль не то, що приїхав, купив, знаєте, як пачку сахара в магазині. Це мої заощадження за довгий період часу.
За прийнятим законом акцизний збір визначатимуть по спеціальній формулі. Базова ставка митного платежу для авто з бензиновим двигуном – 50 євро, для авто на дизелі – 75 євро. Цю суму множитимуть на об'єм двигуна, поділений на 1000, та на вік авто.
Це не робить автомобіль доступнішим для звичайного пересічного громадянина.
Окрім акцизу, платіж при митному оформленні додатково включатиме ввізне мито 10% від вартості автомобіля, а також ПДВ 20%. Відтак, залежно від віку та вартості авто, ціна розмитнення в середньому буде 3-4 тисячі євро. Для Андрія сума ще більша. Автомобіль на дизелі, об'єм двигуна 3 літри та й ціна авто 9 тисяч євро. Розмитнення стане більш ніж у половину його вартості.
За новим законом його розмитнення мені обійдеться близько 6-7.
Але й не розмитнювати вже не вийде, адже після підписання закону президентом суттєво зросте відповідальність за порушення митного закону. Якщо ви, наприклад, на 10 днів прострочите відведений термін на ввезення нерозмитненого авто на територію України, вартість штрафу, як і нині, 8500 гривень. Але далі закон вносить свої корективи і сума зростає. За більш як 20 днів прострочки – 85 тисяч гривень, а за 30 та більше – аж 170 тисяч гривень, а то й узагалі конфіскація транспортного засобу.
Жертви нікому не потрібні, але це не кінець нашої боротьби.
Дійсно, все це власникам євроавто дуже не подобається. І якщо для простих євробляхерів це питання лише особисто їх автівок і їх грошей, то для керівників протесту вже значно більша справа.
І я хочу, щоб це сознання на кінець дійшло до звичайного громадянина, що автомобіль не розкіш, не якийсь там фетиш, на який треба молитися.
Мова може йти про загибель надприбуткового сірого бізнесу із завезення литовських та інших автівок. Бо ж за кожну із них підприємливі автобізнесмени правили близько тисячі євро.
Ціна під ключ, якщо купить за 35, то 36 буде в Києві.
Заробляла на цьому і влада. Від її рядових представників на митницях, кажуть, хабар за завезення євробляхи складав 100-200 доларів, до топ-чиновників, до яких врешті-решт і піднімалися гроші з митних постів. Наскільки великі це гроші, підрахувати можна приблизно. Офіційно таких авто в Україні близько мільйона, неофіційно – більше двох. Відтак лише хабарі на кордоні принесли від 100 до 200 мільйонів доларів чорного кешу. І це якщо рахувати по 100 доларів за бляху.
Дамо вказівку дав начальник митниці. Що б ми не говорили, як ми не говорили на рядового митника, рядовий митник ніколи сам нічого без команди не зробить.
Тодішній начальник Волинської митниці Віктор Кривіцький, віднедавна виконувач обов'язків заступника голови Державної фіскальної служби, курує тепер усі митниці країни. Цінний кадр, який, як вважають, є наближеним до прем'єр-міністра Гройсмана. Є в цих протестах і ще дещо, можливо, навіть важливіше за гроші. Лідери акції змогли мобілізувати тисячі автовласників майже у всіх регіонах. Вони по-справжньому паралізували рух головними магістралями України. Масова автомобільна сила – чим не резерв для чиєїсь політкампанії, адже вибори не за горами. І хто скористається на них євробляхами, поки що керівники протесту тримають інтригу.
Якщо народ нас заставить приймати якісь політичні рішення, ми так будемо дослуховуватись до народу.
І планують блокувати вже не автошляхи, а адміністрацію президента. Саме тут, врешті-решт, має вирішитися доля євроблях.